Перший тиждень вересня добігає кінця, а на вулиці ще й досі літня погода. На вихідних похолодання не очікується, навпаки, знову буде спекотно.
В умовах сучасного клімату вересень давно вже став логічним продовженням теплого періоду року. Не став винятком і цьогорічний початок осені. Такий літній температурний режим і погоду забезпечив нам мегамасштабний антициклон, який покрив весь євро, європейсько-азійський континент.
Синоптики прогнозують, така погода утримається щонайменше до середини вересня. Удень буде сонячно та спекотно, водночас ночі залишатимуться спокійними, але прохолодними.
Ми знаходимося зараз на холодній периферії цього антициклону. Це означає, що на Житомирщину надходить прохолодне повітря з півночі, але його вплив позначається лише на нічних температурах, які зараз опускаються до десяти-дванадцяти градусів, а на півночі області навіть до восьми-дев'яти. Проте вдень переважає сонячна, тепла, без опадів погода, а стовпчики термометрів сягають двадцять шість-двадцять вісім градусів.
Вітер буде східного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду.
Залишиться біля штурвалу погоди антициклон і у наступні три доби п'ятого, шостого та сьомого вересня. Прохолодні ночі з температурами вісім-дванадцять градусів в різних районах області, а денна становитиме від двадцяти п'яти до двадцяти восьми.
Синоптики попереджають, така погода сприяє підвищенню пожежної небезпеки, яка вже сягнула надзвичайного п'ятого класу.
Тому, перебуваючи на природі, будьте свідомими та відповідальними у поводженні з вогнем.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.